<clears throat> Всім ласкаво просимо на мій канал, дорогі друзі, мене звати Ньютон. І сьогодні, сьогодні, сьогодні ми зіграємо в таку гру, як Candy! Five Nights at Candy. Хто не знає, це щось на типу Five Nights at Freddy, але Five Nights at Candy зі своїм там сюжетом, дуже непонятним сюжетом, але я проникся в нього. Якщо вам цікаво, то я запишу пару відео. Я, до речі, раніше знімав теорії по Five Nights at Candy на російськомовному моєму каналі. Загадки як: чому маріонетка сумна? Чому Ред? Ред, ну, це поткан. Ну, ні, він не поткан, а це не щур. Ну, не Майкл Щур. А ось це створіння, видите? Ось це. Ось це, так. Я дуже великий фанат цієї гри і обожнюю її. Блін, я пройшов всі ночі був, але все ж таки я знову нублю. І я подумав, як не записати цю гру. І вибачаюся за це качество паскудне, це не дуже красива зйомка, бо бачите, у мене як веб-камера дуже херова, тому і вигляжу я на ц-, тут дуже фігово. Ну да. Ну все. Давайте дивитися, то я тут вже, мабуть, хвилину чи скільки там болтаю, я просто не знаю. Просто в мене не відображається. Увага! Тут можуть бути присутні скримери. Ужас! Ска! Така прикольна музичка. Да. Угу. Дуже прикольно. О, піцерія! Що це бургерна якась? Відкривайся! Candy Burgers і Friends. Да. Це то, що ми чекали. Часник. Плагіат! Чекайте, мене око затекло. Е, перший... О, Гаюшка! Що ти там скажеш? О, іди нафіг. О, бачу, у них різдвяні свята, у них усе на календарі е, позначено червоне. А, раз. Ага, тут ось так. Це паскуда Бленк, дивіться. О, дивіться, обра, Марк Плеєр! Едер Тур! Бачите, я тут всі знаю пасхалки. Так, дивіться, якщо нам повезе, то ми тут побачимо ігрушку. Ні, ми не побачили ігрушку. Тут ми також не побачили. Тут ми також не побачили. Але давайте бути реалістами і дивитися за цими трьома паскудами. Чотирма навіть, так? Немає ігрушки? Не ігрушка! Мені треба ігрушку. Але треба бути обережним, адже це може закінчитись. Коли ми дивимось, це може закінчитись.
Еті. Oh my God. Бленк. Я його назвав на початку мумією. Не знаю чому. Так, тут немає игрушки. Де игрушка? Де игрушка? Мені треба игрушку. Дайте мені мою игрушку. Ужас. Знаєте, як жутко грати в це. Як... Якби це ще було все на планшеті і гратися, мається на увазі. А вона не вийде. І вон, тим більше вона вже як три, навіть більше, вже рік як вийшла, мабуть. Ні-ні-ні, вона вийшла у... Так, дивіться, тут, бачите, тут мають очі відображатися самі. Не знаю, як часто зможу я випускати цю гру, бо знаєте, я її вже пройшов і мені не так. Цікаво, цікаво. О, игрушка! Ми знайшли игрушку, бачите, там, на, вер... на правому верхньому углі. І вона зараз, а ні, вона тут є, і вона зараз зникне. Ось, бачили, зникла. Це Сінді, а це Кенді. О, дивіться, вже година! Вже син Божий народився. Ой, я виключив. А дивіться, а тут мавпа наша, його, її звати, точніше, точніше, його звати Честер. Честер не вилізе. Я надіюсь, що ти сьогодні, Честер, не вилізеш. Бо знаєш, я не дуже пам'ятаю, коли ти вилізаєш. На які ти ночі, мабуть, ти на другий вилізаєш, мабуть, ти на ці вилізаєш. Це лише час. Година. В будь-якому случае, як ви бачите, ця старий Честер, тобто Бленк, і новий Честер, тобто той, не вилізають. Це добре. Угу. Бачите, я тут ще бачу десь... О, бачите, зелений Кенді. Тут в, в лівому нижньому углі є зелений Кенді. Це також така пасхалочка. І, мабуть, він колись існував в піцерії. Це, так сказати, елемент монтажу. Не монтажу, а сюжету, вибачте. Щось я перепутав. Монтаж. Монтаж і сюжет дві різні речі. Як я міг їх перепутати один з одним? Я хочу вже побачити. А-а-а! Хочу вже побачити щось. Хочу вже побачити елемент сюжету. Я так тебе давно не бачив елемент сюжету. А ну давайте ще раз подивимось. Марплеєр! Чому ти не йдеш до мене? Тебе ж не, не, недавно було вже одинадцять мільйонів підписників на каналі. І ти ще в YouTube Rewind виступив за, за, за Five Nights at Freddy's. Тому його, до речі, і ввели сюди, бо він є занадто фанатом Five Nights at Freddy's. Він всю свою, мабуть, поки що кар'єра, яка в нього зараз є, побудував насчет ФНАФа. Він такий фанат цієї гри, що, е, блін, ну не цієї, а Five Nights at Freddy's. А тут його вставили як аніматроніка, колись існував, що в цій піцерії. О, знову игрушка.
Ага. Тут навіть такі ігрушки. Е, тут е, паперові. Папер. Сінді, чому ти, чому ніхто на мене не йде? Це, це дуже важко, це дуже важко грати. Це так тяжко грати в цю гру. Ужас. Обана. Ні! Де ти? Паскуда рижа! Сінді також пішла. Ну, Сінді майже тут, да, тут. Я вже знаю всі їхні лазейки. Кенді, я тебе прошу, не йди до мене. Я ж, я ж тебе прошу. Я ж до тебе як до людини. А ти до мене як до звіра. Хоча має бути навпаки. Сінді тут. Добре, йди собі в свою кухню вонячу. Бачите, в них ось так е, очі видні. Ти тут ще, Сінді? Де він? О, він уже ближче. Він ближче. Я закриваюся! Фух. Ну, гаразд, Кенді. Не буду закриватися. Я тебе послухаю. Добре. Буду. Буду закриватися. Боже, вибачте мене за мій писк, просто, знаєте ли, це доста... А! Мені трішки смішно. І ставте лайки, що ви за те, щоб в мене були більш ось такі повноцінні відео, ніж там, там чотири години. Оба, я когось бачив. Пане Честер? Ні, Честер не вилазить. А Бленк також на другій ночі. Тут більш тяжко все. Цей виступає в ролі е, е, Old аніматроніка, е, того Фоксі. А цей у той аніма... не той аніматроніка, а із FNAF один. Це класичний аніматронік. Ось так. Знаєте ли, я розбираюсь в версіях аніматроніків. Я, я взагалі багато чого знаю про аніматроніків. І це, це для цього я родився. І взагалі, знаєте ли, так хочу побувати в піцерії. Знаєте таку піцерію, як Chuck E. Cheese and Freddy's. Chuck E. Cheese. І що без Pizza Place? Це мої дві улюблені, так сказати, франшизи. Там чотири години лише. Мені вже треба скоріше, це, це дуже важко, люди, це дуже важко, це дуже важко. Ні, насправді це дуже легко. Це дуже легко, люди. Буває більш важко. Ось тут, тут піпісати. Так, я знов тут. Так, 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 так. Сінді, Сінді, Сінді. Де ти, де ти? Де ти тут? Ти тут? Ні, тут нікого. Ти там? Ти тут на місці? Ти тут, ти тут. Добре, чудесно. П'ять годин! П'ять гребаних годин! П'ять годин. Годин. Годин.
П'ять годин. П'ять годин. П'ять годин. П'ять годин. П'ять, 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 п'ять годин. П'ять годин. П'ять годин. П'ять, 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 п'ять годин. П'ять, п'ять, п'ять годин. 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 Кріс Кенді тут? Тут. Паскуда рижа. Хоча він не рижий. Паскуда. У мене одна полоска! Yes! Smoke! Yes! Yes! Суперська. О, о, о! Ось це! Давай, давай. Loading feed. Тут маріонетка! Де ти, кохана? Ось маріонеточка. Ой, м-м-м. Няшка. Таке чувство, що я десь по школі. О, о, ти що тут робиш? А інтер- цікаво, вона на нас нападе? О, боже! Ска! Я не пам'ятаю, щоб вона нападала. Я пам'ятаю, коли я обертаюся, то вона не нападає. Отже, дорогі друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був я, Ньютон. Підписуйтесь, ставте лайки знову. Замовчи. Всім удачі і до побачення!